Веніамін Росін «Для кого голки в їжака». Якось восени захопив лисицю в лісі дощ, вимокла, як плющ. Похнюпила вона голову і чалапає по калюжах. Коли як гляне, кущ стоїть, лисиця до нього підбігає, а там вже їжак. Від дощу сховався. «Посунься», – буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала від болю. «Ай-яй, ой лихо, до тебе ж торкнуться не можна. Чого це ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене», – мовив їжак. «Та ти подумай, – вела далі лисиця, – ти в тих голках, що в них гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються. Мої голки не для друзів, сказав їжак. Вони для ворогів. Ну що, малята, поговоримо про це оповідання. Спочатку пригадаємо, як же називалось воно. Так, назва оповідання «Для кого голки в їжака». Тепер я буду ставити питання по ньому, а ви давайте відповідь. Час для відповіді я надам. Пригадайте, будь ласка, пору року, коли відбувалася ця подія. Чому лисиця вимокла, як плющ? Де захотілося сховатись рудій красуні? Кого вона побачила в кущах? Чому лисичці стало боляче при зустрічі з їжаком? Що запропонувала лисиця їжакові?
Та якою фразою закінчилось оповідання «Для кого голки в їжака»? Тож, малята, після відповіді на питання я пропоную вам пограти в цікаву гру на розслаблення. Ви далі будете слухати звук у відео, але самі ляжете на диван чи ліжко, закриєте очі і спробуйте уявити ті події і персонажів, про яких йдеться у оповіданні, а потім перекажете, що ви запам'ятали. Якщо згода, то раз, два, три, починаємо. Для кого голки в їжака? Якось восени захопив лисицю в лісі дощ. Вимокла, як той плющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущ стоїть. Лисиця до нього. Підбігає, а там їжак. Від дощу сховався. «Посунься!» – буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала від болю. «Ой-ой-ой, ой лихо, до тебе ж торкнутися не можна. Чого це ти не поголиш оцю гидку щетину?» «Спасибі за пораду, але вона для мене не гидка», – мовив їжак. «Та ти подумай, – каже далі лисиця, – що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи її, бо всі друзі тебе відцураються». «Мої голки не для друзів», – перебив їжак. «Вони для ворогів». Все, малята, можете підводитися, відкривати очі і перекажіть, будь ласка, що ви уявили, коли я читала це оповідання.